Це ідеальний старт на соковитому сервері MINECRAFT. Місце для бази я собі знайшов майже моментально, але у мене все ще немає ресурсів. Потрібно добути усе, але не тут, в пеклі. Незерит, я йду по тебе. Адже зачарування я можу купити, а незерит ні. Дуже дякую Шарлотці і іншим соковитим за стартовий лут. Тож, декілька годин після я красувався в незеритовій броні. Е, я досі живу в іглу. Здається, мені пора збудувати свою базу. Чуєш ти? В тебе зараз відео наче має закінчитись уже. Може, поспокійніше будеш, ні? Так, ось я і попав на соковитий сервер. Побігавши по цьому неймовірно красивому спавну, я захотів розмістити тут щось своє. І містечко для цього знайшлося саме. Ось це пусте місце біля собору. Тут я розміщу невеличкий парк. Пане недушний відос, а може вам вже вистачило цього вайбового всякого приколдесного? Давайте далі перейдемо до чогось оцього, бо більш активнішого і того всього. А по ділу, по ходу я оце розкажу, що і як я це будував.
Добре, давай, давай, не пудри мені мозги, все, давай, щасливо.
А оглянути це все нам поможе Фелес і Край.
Я зараз як візьму, то все як викину той комп'ютер.
<laughs>
Я вже не можу з тим, розумієш? Піду touch the grass, де grass? Touch the grass, я не годен.
В мене не дуже потужний комп'ютер, і в мене трошки лагає.
В наступному матеріалі є трохи багато записаного всякого різного здивування від Фелеса і Края, і того, для того, щоб не було чутно матів, треба було використовувати звуки котів. Мяу.
Ого, дуже кльово. В шахті дивися, не вломися. Потужно.
Угу.
Потомки керує краном. Так він програміст, який кран? Ого!
А?
Ого!
Ага. Воно?
Це за мою роботу зробив. Перше кувадло на Галичленді. А чого він такий тоненький? А, бо це кувадло! <laughs> Ха-ха! Ага.
О, дивіться на нього.
Боже, я ж не курю.
Та то для цього, то для атмосфери.
Угу, всі так кажуть. Це я, я доріжку п'ять годин будував, а тут люди вже ангари, їдуть і ще щось, така і ще щось.
Ще якийсь екскаватор.
Ай, Дуже класно. Це єнно.
Це ще не самий W момент, над яким запарилось.
В сенсі.
Ну так, так. Коротше, йдемо в оце Sanctuary, чи як воно там називається. Коротше, то телескоп де є.
Обсерваторія.
Обсерваторія, да, вона. Заходимо. Тут є, типу, трошки декорчик, є якась мишка, клавіатура, як робив, так зробив.
Угу.
Та. Щось даже є оце от волюми, оце от всяке різне, якийсь моніторчик. Е, ідемо наверх, да. І оце зверху, от той самий, типу, телескоп, і, коротше, і ди- ди- дирочка така, і треба туди подивитися.
Е, чекай, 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 чекай. Якщо що, ми тут, а то сочна система.
Вау!
<laughs> Пішли в дирочку подивитися.
Андрійку, ти touch, touch the grass or not?
A little bit. Я чуть-чуть прихворів, і треба було щось робити. <laughs>
Трошки прихворів. І щось треба було робити. Юпітер, капець, як прикольно. Це дуже круто. А можна залізти? Чи це не варто? Дивись, ну це сонечко, це Юпітер. Чи, ні, Сатурн, Сатурн, Сатурн. Ну це Марс. Ні, це Венера. Це Земля.
Тут навіть є планета цього Вардена.
З шейдерами дуже гарно виглядає, без шейдерів не так гарно насправді. Це дуже вабно.
Місяць. Андрій. Це просто, це, б***ь, ну я не знаю. Дайте йому.
Я, а я щось тоді подивився, що ти дивився якийсь відос, і я такий думаю, блін, от, а це от, от воно, воно, воно.
Так, я дивився відосик про. Є. Тут же в космос летимо. Я, я не бачив там нічого. Куди йти?
Окей, то ми, ми коротше, просто спускаємося. Тут дивимося, що тут якийсь склад, щось якесь туди-сюди. А отут ми переходимо, це, коротше, що та, типа, оця дослідницька, де, наче оця от на Галичленді досліджуються таємничі фіолетові кристали. Та.
А, це кристал, це не ракета, це кристал. Угу.
Та-та-та.
Ця штучка його пиляє все.
Та ми туди йдемо, туди. <laughs> Ти куди ти полетів? Я маю там доріжка є.
Я селюк.
Дивися, ти що не побачив, який висить карасик?
Так, я бачу. Угу. Дуже класно.
Усьо, що відбулося, що набудувалося, от, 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 от так.
Та ти... Це я чотири дні не стрімив.
А я чотири дні грав.
І це помітно, це кап...
Це розбудовуємо за Фелеса його базу чисто.
Дякую. Дякую за екскурсію, була хуйня. Це насправді це жесть, що так розбудували. Я взагалі не думав, що щось буде колись, і тут так прям.
Я агресивно хочу сісти тобі на голову.
А, точно, база. Так, треба її зробити. Отже, крижане озеро. Розміщусь під ним. Під ним, тихенько, в печері, затишно. І ніхто не бачить. Але не встиг я побудувати цей лотос, як до мене вже прийшли.
Я пішов з організації С С С.
То, що ти з С С С, це я поняв. А організація як називається?
Санітарна служба Соковитого.
Угу. А потім йому дали тренди за базар. Пу-пу-пу.
Далі я збудував і задекорував ось таку класну саморобну печеру і понаводив собі милих котиків на базу. А поки я оце туди-сюди розвивався, на соковитому кипіло життя. Хтось максимально будувався на гору, а хтось потужно копався вниз. Ще, звичайно, були ті, хто спустошував бази гравців, які покинули сервер, але то вже інше, їм дали тренди за то. А ще на сервері дуже дружня атмосфера. Правда, бувають нюанси. А соковитий точно сервер друзів? Та, та, звісно, тут ж навіть побачення проводили. Е, чуєш, виключи, виключи, забери це з фону, альо. Ой, та, пора переключатися на інше.
Ну, треба дізнатись просто, ну, один одного покраще, ти розумієш?
Ну та, та.
Ну та.
Оператори щось вкрай близько стали, знаєш.
Для ваших дітей.
О, Марійка Бджоленя.
Ти колись інше може. Все, ти.
Шановні, будь ласка, давайте вертеп дістаємо.
У мене побачення.
Будь ласка.
І мені, і мені.
Вам подарок на, на, на дружинцю.
І мені, і мені.
Да, давай.
Тут побачення.
е,
Горить!
Горить.
Жінку підпалили, жах. Що ти в такій ситуації? Твою жінку підпалили.
Я таке її підпалив.
А готові?
Тун, тун, турун, тун, тун, тун,
Да, да.
Один, два, три.
тун, турудун.
Ой, радість нині в хаті є, у молодят свято настає. Христос родився, славу несем, щастя, любові бажаємо всім. Бажаємо щиро, бажаємо знов, щоб у вашій хаті панувала любов, щоб у новім році бажала заря, сіяла вам ясно на довгі літа.
У, ау, ви що пси, що ви виєте? Так, а тепер, будь ласка, affirmation and goodbye. Thank you very much.
Ну все, ми йдемо, йдемо.
Так от, Маруся, е, та, продовжуємо. Це було дуже дивно, це...
Рекламна пауза.
<laughs> Та.
Так, я точно збудую базу до кінця відео, але зараз я займусь гаражем для свого упортого тракторця. Та, розміщу пару детальок і буде якось ось так. Ліс. Хочу більше лісу. Попросив мене контаврі дати йому завдання, так я йому сказав засади це все. Одна мить і ліс уже тут, а я щедро віддячив контаврі за те, що він засадив таку величезну територію смерековим лісом, і я тут можу отак от вайбовенько прогулятися, надихнутися на те, щоб тут добудувати всякої різної фігні. Або щось закопати. Ала! Я на кінець тут збудував свою базу і розмістив тут оце от фіолетове ядро.
По-по-по, час на соковитому пролетів дуже швидко. А ще швидше він пролетів тоді, коли я проводив івентик. А про це, до речі, у наступному відео. Відчуйте спокій.
Люди, де ви?
Зрозуміло.
Ні, ну, а, Андрій, оце, оце нереально. Оце, оце якось...
Я теж не розумію, вони якось далеко.
Попасти, типу, це вже нереально. Раз, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Люди, сюди не йдіть! Сюди не туди не йди, бой, там тупік.
А ось це вже точно кінець відео. Для тих, хто додивився це ціле відео до кінця, я повідаю один прикольчик. Я став білдером на одному приколдесному сервері. Вони будуть проводити івент, у якому я збудував цілий етап. А для того, щоб це не пропустити, підписуйтесь на мій Telegram. Хей. Це все класно, але тут завжди були ці очі.